Великим питанням є ціна цієї перемоги, і ми платимо надзвичайно дорого. Ми як нація, ми як держава, ми як економіка. Дуже дорого ми платимо як культура. Ви знаєте про тисячі зруйнованих пам'яток архітектури, соборів, спалених бібліотек, зруйнованих музеїв. І це не комп'ютерна гра. От ви знаєте, у мене інколи таке відчуття, що наші західні партнери, вони сприймають це як щось, що відбувається в віртуальній реальності. Це наше життя, наша кров в прямому сенсі слова. І собори в Чернігові ніколи не можна буде відновити, якщо, не дай Бог, вони постраждають. Ніколи вже не можна відновити ті бібліотеки, які були спалені в Донецькій області чи в Луганській. Не можна відновити мурали Бахмуту. І це не просто боляче. Ну, я не знаю, у мене якесь дуже персональне з цього приводу переживання. Це моя просто персональна втрата. Культура – це те, чим ми не володіємо. Це те, що нам дали потримати, щоб передати далі наступним поколінням. Ми відповідаємо за те, щоб ми хоч щось передали. Розумієте? І коли ми не можемо через те, що ворог вгризається просто зубами в нашу землю, забирає, привласнює, відбирає в нас все, що є, ми не можемо зберігти і передати. У мене це викликає відчуття персональної трагедії, персональної травми. От я не справилася зі своєю задачею, зі своєю місією зберігти власну культуру і передати її далі.